В новорічну ніч, піднімаючи келих шампанського, всі ми загадуємо бажання жити в мирній країні, бути щасливими, коханими, добре почуватися, скинути зайву вагу та гарно виглядати. Останні три бажання можна буде реалізувати одразу після різдвяних свят. 25 січня в Коломиї знову стартує проект «Мінус 8 кілограмів за 8 тижнів». За 2 місяці його учасниці і справді стають значно стрункішими. Це результат активних тренувань, правильного харчування та самодисципліни. З тренером Оксаною Мельничук та учасницями попередніх проєктів поспілкувалася Тамара Приходько.
Передноворічні клопоти не завадили дівчатам прийти на тренування та поділитися з нами своїми успіхами. Наталя Кіщук – переможниця першого проекту «Мінус 8 кілограм за 8 тижнів». 1,5 роки тому вона виглядала ось так. За 2 місяці активних тренувань та збалансованого харчування молода мама скинула 11 кілограмів, а потім ще 4. І досі зберігає чудові результати.
Що мене підштовхнуло, найперше, це мій чоловік. Дуже тепер йому за це дякую. Набрала я після така проблема жінок після вагітності, після того, як перестала годувати дитину. Звичайно, кілограми так пішли вверх, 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 і я з тим нічого не могла зробити. Дякуючи проекту, він так добре уклав те, що можна зробити, що дійсно можна скинути, можна підтримувати ту вагу і почувати себе зовсім інакше взагалі по житті. Правильне харчування в першу чергу і постійно актив. У нас колись так більше був пасивний відпочинок, тепер ми все стараємося активно. Ми, якщо на природу, то це з м'ячем, з тенісними ракетками, постійно навіть в русі з дитиною. У мене маленька дитина, я ніби старалася так пасивно, там вона побігла, ну то прибіжить сама. Тепер я стараюся в русі завжди з нею, і дитина тішиться, бо я більше і приділяю їй час, і граюся з нею.
І сама здоровіша.
І сама від того та здоровіша.
Загалом учасниці шести проєктів разом скинули 344 кілограми. Наймолодшій учасниці було лише 13, найстаршій – 57. Головне не вік, каже автор проекту, тренер Оксана Мельничук, а бажання гарно виглядати та добре почуватися. Впродовж 8 тижнів жінки тренуються, вчаться правильно харчуватися, дізнаються багато корисної інформації про обмін речовин, властивості продуктів, їх користь та шкоду, вивчають психологічні аспекти переїдання. Комусь вистачає результату, досягнутого за один проект, інші продовжують займатися далі.
За три проекти Ірина Ільків скинула 36 кілограмів, вона також є рекордсменкою, вона також скинула 16% в шостому проекті. Кожен проект вона була лідером, одною з трьох перших учасниць, а в наступному проекті для неї то був третій проект, для мене був шостий проект, вона виграла і стала переможницею, вона також скинула 16%.
На жаль, з Іриною Ільків ми не познайомилися, оскільки в той день тренувань у неї не було. Проте поговорили з іншою Іриною, теж рекордсменкою. За 2 місяці пані Бродяк звільнилася від 16% зайвої ваги.
Іра розповідає, що після народження дитини також перестала подобатись собі в дзеркалі. Набрані кілограми позбавили жінку впевненості у собі. На тренування до Оксани Мельничук вона прийшла із надією виправити ситуацію. Тепер Ірина легша на 11 кілограмів, проте фітнесу не полишає.
Прийшов той момент, коли я захотіла подобатись в першу чергу собі і вирішила все-таки привести себе до порядку. Мені це вдалося за допомогою проекту Оксани Мельничук. Я схудла на 11 кілограмів. Ну, з часу закінчення проекту вже пройшло півроку. Можу сказати, що досить непогано вдається результат підтримувати.
Худнути треба із задоволенням. Слід любити себе і навіть інколи балувати. Тоді обов'язково буде результат. В переддень Нового року та Різдва, коли на столі буде чимало калорійних смаколиків, не варто забувати головного. Набрати вагу дуже легко, а от скинути її значно складніше.
Якщо ви бачите, що ви собі дозволили чуть-чуть зайвого, я врахую, що можна на другий день зробити розвантажувальний день. Якщо це неможливо, то хоча б зменшити порції. І хоча б коли ви ставите собі якусь ціль, що ви хочете не набирати зайві кілограми, думайте, коли сідаєте за стіл, як ви потім будете це відпрацьовувати. Тому що калорійна їжа, от, наприклад, на одному занятті ми можемо спалити від 300 до 500 кілокалорій.
Це кусочок тортика.
Це кусочок тортика, це дуже мало. Тобто, якщо ви це зрозумієте для себе, ви будете тоді вважати, що їсти, скільки які за великі порції навіть враховувати. І цікавитись калорійністю, тому що спалити дуже тяжко, а з'їсти дуже легко.
І все ж, якщо після свят ваші джинси стануть малуваті, а дзеркало викликатиме бажання викинути його, приходьте на проект «Мінус 8 кілограм за 8 тижнів». Він розпочинається 25 січня. Вже за 2 місяці результати вас приємно здивують. Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.